Експорт товарів з України вперше за вісім років перевищив імпорт. Профіцит зовнішньоторговельного балансу за підсумками першого кварталу року становив мільярд триста сім мільйонів доларів. Тоді як за аналогічний період торік баланс зовнішньої торгівлі був зведений з дефіцитом – мільярд сто дев'яносто сім мільйонів доларів. Так порахували у Державній службі статистики. Востаннє позитивне сальдо зовнішньої торгівлі в Україні мільярд триста мільйонів доларів фіксували за підсумками дві тисячі п'ятого року. Після чого торговельний баланс залишався дефіцитним. Про це ми поговоримо з Володимиром Коновальчуком, експертом з питань економіки. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Отже, з чим пов'язана така ситуація? Те, що експорт товарів е, з України вперше за вісім років перевищив імпорт.
Ну, в першу чергу це пов'язано з тим, що в нас девальвувала гривня щодо долара, імпортувати стало менш вигідно, тобто дорожче. Як ми бачимо, що е, якщо ми щось купуємо в євро або в доларах, то в гривнях ця сума дуже-дуже висока. Е, що стосується експорту, е, тим самим це, ця девальвація вона пожвавила дещо наш експорт, тому що наші українські товари стають більш конкурентоспроможними щодо їхньої ціни саме на міжнародних ринках, тому що більшість витрат прив'язана до гривні все ж таки, ну вони, вона, звичайно, ці витрати збільшаться, але на менший відсоток, ніж збільш, збільшилась вартість долара.
Угу.
Саме тому ми бачимо певне пожвавлення експорту і певне, певне зменшення імпорту, що впливає безпосередньо на торгівельний баланс.
А з п'ятнадцятого травня Європа відкрила повністю свій ринок для українських товарів. Знято було дев'яносто вісім відсотків мит, діятиме це до першого листопада. Як цей факт позначиться в подальшому на торгівлі зовнішній?
Це, я вважаю, що теж може дещо пожвавити наш експорт.
Ще більше.
Ще більше, хоча я не думаю, що це буде настільки, що це буде настільки впливовим фактором, як девальвація. Однак, звичайно, це позитивно. Вартість товарів дещо зменшиться на, на вартість мит. Так само і з імпортом. Звичайно, я хотів би сказати, що позитивний або негативний торгівельний баланс – це ще не означає позитивний або негативний вплив на економіку. Ну, наприклад, економіка Сполучених Штатів має негативний торгівельний баланс дуже-дуже багато років. Ну і, ну і що? Що в них слабка економіка? В Сполучених Штатах одна з найсильніших економік світу. А, звичайно, в даній ситуації, в тій ситуації, в якій опинилася Украина, пожвавлення нашого експорту – це, звичайно, дуже добре, на мою думку. А, і, звичайно, зменшення мит експортних, крім як позитивного впливу, я не бачу більш ніякого. Я вважаю, що це позитивно.
Поки, поки що це е, зменшення мит діятиме до першого листопада. Утім, Єврокомісія сподівається, що потім, е, після першого листопада, почне діяти угода про вільну торгівлю з Україною, яка є частиною угоди про асоціацію. І за оцінками Є С, угода про вільну торгівлю може заощадити Україні близько п'ятсот мільйонів євро на рік на митах. Чи все буде так, і як цей факт вплине на нашу економіку?
Ну, і якщо буде дійсно цей режим е, діяти, нічого не буде, ніяких форс-мажорних обставин, то я, я погоджуюсь з тим, що е, це буде десь приблизно півмільярда євро.
Угу.
Звичайно, економічні процеси вони динамічні, і якщо темпи розвитку економіки будуть збільшуватися, то цей позитивний ефект в, в грошовому виразі він теж буде збільшуватися. Тобто ця сума буде там не п'ятсот мільйонів, а можливо там до мільярду доходити і більше. В залежності від того, як буде розвиватися наша економіка.
Чи вдасться? А чи вдасться дійсно домовитися після першого листопада, щоб діяла ця зона вільної торгівлі?
Я вважаю, що немає цьому ніяких перешкод. Переговори майже всі проведені. Є консенсус щодо того, що треба відкривати свої ринки. Я не бачу. Я, я думаю, що якщо не буде знов таки якихось форс-мажорних обставин, непередбачуваних, але поки що, з того, що зараз я бачу, то я, я, я вважаю, що нічого, нічого не перешкоджає цим планам.
Процес цей почнеться, ймовірно, після президентських виборів, так?
Так, я думаю, так. Дійсно, такі угоди хочуть вже підписувати з новообраним президентом. Я думаю, що це має відбутися по плану, так як зараз заплановано.
І який би не був президент, все піде за планом.
Ну, який би не був, я думаю, що соцопитування показують, який буде.
Угу.
Я погоджуюсь з цим. Скоріш за все, Порошенко буде президентом. Ну, я, я надіюсь, що все пройде нормально, без якихось ексцесів. Хотілося б, щоб все пройшло нормально, і е, Україна отримає президента, якого підтримує і Південь.
Угу.
Між іншим, його рейтинги на півдні. Я подивився, він на перших місцях і на, пів, на півдні, і на багат, в багатьох областях Східної України.
Угу. Так, але мова не про це.
Це є дуже великий позитив. Так.
Е, яким чином змінюватиметься структура зовнішньої торгівлі після зняття оцих дев'яноста восьми відсотків європейських мит? З якими країнами торгуватимемо більше, з якими менше?
Е, ну, е, Україн, е, Україна мала, ну, якщо подивитися на торгівлю України по країнах, то, звичайно, більше половини наших товарів, взагалі з усієї економіки, якщо брати, йдуть на європейський ринок. Дуже багато йде на ринки С Н Г все ще. Однак е, е, доля експорту товарів українських, яка йде на ринки С Н Г, а зокрема в Росію, вона зменшується з року в рік. Це вже продовжується багато років, там на відсоток, на два, але довгострокова тенденція вже має, ну, якщо за багато років взяти, там за десять років, то, то це, це, це зменшення цієї долі досить суттєве. От. Я думаю, що така тенденція буде продовжуватися, особливо, е, якщо Росія буде вдаватися до, до тої політики, до якої вона вдалася в цьому році.
Угу.
От. Я думаю, що доля експорту на ті ринки буде дещо зменшуватися. В Грузії, між іншим, була абсолютно така сама ситуація. Це було, це просто відбувалося ще швидше. І зараз грузини кажуть, слава Богу, що ми не залежимо від тих ринків, де себе неадекватно поводять партнери.
Угу.
в лапках. От, і дуже добре, що ми не залежимо, вони мали, вони змогли диверсифікувати свій експорт. Я думаю, що Україна буде робити те саме. Однак я хотів би зазначити, що в деяких галузях, наприклад, агро, агробізнес, Європа не є, ну, вона є важливим, звичайно, ринком і з великим потенціалом. Але, наприклад, що стосується, ну, я просто як приклад приведу, українське зерно. Зернові на експорт йдуть в основному не в Росію і не в Європу навіть. Вони йдуть Північна Африка, Близький Схід, Азія, ну, тобто зовсім інші ринки, в основному розвиваючіся ринки. Туди йде наш основний експорт щодо зернових. Тобто по галузях там ще зовсім інша картинка. Якщо брати економіку в цілому, то, звичайно, Європа – це великий ринок.
Угу. Ну, знаємо, що були сумніви щодо того, чи стануть конкурентними українські товари на європейському ринку після зняття цих мит. Ви, ви сказали, що через девальвацію гривні вони вже конкурентні за своєю ціною. Чи будуть вони конкурентні за якістю?
За ціною більш конкурентні. От за якістю є проблеми. Є проблеми зі стандартами, є проблеми з вимогами, є проблеми з якістю і є проблеми з потребами споживачів. Тому що споживачі мають свої, ну, скажімо, споживачі в Росії щодо, ну, наприклад, споживання ковбаси, мають свої абсолютно відмінні преферен... ну, вподобання.
Вподобання.
Так, преференції, я кажу, вподобання. А в Європі там свої вподобання. І багато з наших товарів, ну, скажімо, можливо, можуть не зовсім співпадати з тими вподобаннями, які є в Європі. Хоча, звичайно, що стосується ціни, в більш, скажімо, в елітному сегменті дуже тяжко буде конкурувати там українським товаром, на мою думку. Ну, хіба що тільки сировинним. А що стосується якихось несировинних товарів, то Україна займе, скоріше всього, нішу таку більш таку low-cost, більш, більш дешевих товарів, де споживач більше орієнтується на ціну, ніж на, ніж на будь-що інше. От, звичайно, тут ціла низка проблем, які не пов'язані з ціною. Вимоги до якості, вимоги різних фітосанітарних служб і так далі, які є в Європі, і в них дуже високі вимоги. Ну, тобто, по кожному товару тут своя картина.
Чи здатна буде Україна у короткостроковій перспективі за рахунок зовнішньої торгівлі покращити економіку, яка зараз страждає через політичну кризу, через війни?
Ну, я вважаю, що якщо в нас армія буде діяти боєспособно, і дійсно, ну, у нас не буде там терористи бігати по областях, а все заспокоїться і все буде нормально, то економіка України на фоні тих договорів, які нам вдалося підписати, на фоні тих грошей, які зараз з різних організацій будуть сюди вливатися, на фоні девальвації гривні має всі перспективи до економічного зростання.
Угу.
Якщо нормалізується у нас, ну, вся ситуація, яка зараз в країні є, з чисто суб'єктивних факторів, які зараз на це впливають. Я вважаю, що Україна, українська економіка має дуже непоганий потенціал для зростання.
Будемо сподіватися.
І після, особливо після кризи в дві тисячі дев'ятому році і після певного зниження, зменшення В В П, зниження, погіршення економіки на початку цього року.
Угу.
Я вважаю, що В кінці цього року, в наступному році ми маємо всі перспективи зростання.
Хай буде так. Дякую вам за цю розмову.
Так.
На жаль, наш час вийшов. Глядачам нагадаю про зовнішню торгівлю. Зокрема, ми говорили з Володимиром Коновальчуком, експертом з питань економіки. Дякую, що ви з нами. Залишайтеся з Першим діловим і надалі. Я ж прощаюся. На все добре.